Лікарі, вчителі, водії трамваїв, тренери, менеджери, продавці, співаки. Десятки тисяч українців ніколи не тримали у руках зброї, але з початком повномасштабного вторгнення росіян пішли захищати країну від агресора. Тільки за перші десять днів кривавої повномасштабної війни до лав територіальної оборони доєднались понад сто тисяч добровольців. Серед них є люди, які воювали лише на культурному фронті.
Війна, яка почалася двадцять четвертого лютого, вона була для нас очікуваною. Ми не знали, що це буде саме двадцять четвертого лютого, але ми до цього навіть трішки готувалися. Це було питання часу.
Дімон, ти де? Та зараз тут ще вдома, давай, бо ми вже, каже, в воєнкоматі записуємось.
Приклад того, що Антитіла залишили там інструменти, мікрофони і пішли воювати, це логічне рішення. Кожен просто зірвався в якийсь момент, зрозумів, так я ж козак.
Ці кадри з трейлеру першого документального фільму проєкту «Культура проти війни». Його героями стали хлопці з гурту «Антитіла», які двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінили мікрофони і гітари на автомати та джавеліни, сценічні костюми на камуфляж, а теплі концертні зали на сирі окопи і бліндажі. Музиканти пліч-опліч з військовими та іншими добровольцями боронили Київ і брали участь у запеклих боях за Харківську область.
Якщо відірвати мене від контексту України, мого громадянства, то, в принципі, я б цим ніколи б і не ділився. Але тепер, якщо казати в контексті того, що ми публічні люди, у нас є своя аудиторія, що ми громадяни країни, і у нас всіх спільна мета – перемога, то цей проект, він важливий, тому що це ще одна е, грам, кілограм, тонна е, на ваги нашої перемоги. Це інформаційний фронт, це інформаційна боротьба і це інформаційне протистояння з російською пропагандою, яке ми мусимо вести.
Тобто воно зацікавлює як журналістів, так і людей, і це більш масово стає. Без цього ніяк, ми ж артисти.
Шість документальних фільмів-новели, одна повнометражна стрічка розповідають глядачам з усього світу про повномасштабне вторгнення Росії в Україну через власні історії художників, фотографів, кінематографістів та музикантів. Усе це один великий проєкт «Культура проти війни», який ініціювала асоціація «Дивись українське».
Ми рік працюємо над цим проєктом, і таки ми прокинулись, наша команда. Це в першу чергу Р Ф працює на знищення України, на знищення, повне знищення ідентичності, тобто нашої культури.
А культура – це надзвичайно широкий, багатошаровий термін, багатосенсовий термін. Культура в нашому проєкті саме така. Це історична пам'ять, історія, сенси, смисли, мабуть, в першу чергу цінності. І це такий ключовий змістовний фокус проєкту. Одна із задач проєкту – це показати, наскільки культура важлива. І всі ці люди про це і кажуть, але кажуть дуже тонко.
Також у створенні проєкту брали участь європейські друзі та партнери України, які розуміють всю важливість боротьби саме на культурному фронті.
Ми робимо це, тому що
It's very important to have this uh, human perspective that recalled.
дуже важливо мати людський погляд на ці події.
Maybe media around the world has been the object of uh, disinformation war for many years.
І навіть до початку повномасштабного вторгнення ваша країна була ціллю дезінформації, і саме зараз дуже важливо донести українські голоси до іноземної аудиторії.
This is why today it's very important to bring voices. It's also very important to bring Ukrainian voices that are coming.
І для Європейського Союзу дуже важливо
Very important to bring uh, a, a create connections between uh, Ukraine and uh, audiences.
створити зв'язки між Україною та європейською аудиторією, і тому цей проєкт дуже важливий.
This is why this project is very important. Uh, I think that it will help to reach wider uh, foreign audiences with, uh, with a different uh, message
Я сподіваюся, що він допоможе нам дотягнутися до більш широкої аудиторії із меседжем емпатії до української, українського народу, української нації.
for, uh, for the Ukrainian struggle. Um, also, well,
Перший фільм, присвячений гурту "Антитіла" "Культура проти війни", уже можна побачити на ютуб-каналі "Дивись українське". Інші стрічки новели про митців героїв сьогодення глядачі матимуть змогу подивитися вже найближчим часом.